Загадкові картини особливого художника. У столиці відкрилася виставка Микити Сторожкова. Роботи молодий митець, хворий на Д Ц П, створює в графічному стилі. Малювати він почав у звичайних зошитах десять років тому. Жодних вчителів, які б направляли у творчості, він не мав. Роботи припадали пилом вдома. Життя художника змінилося після того, як він відвідав одну з художніх студій. Вражені Микитиними роботами митці опублікували його малюнки в інтернеті. Після цього хлопець став героєм сюжету Т С Н, і про нього дізналися столичні галеристи. Саме вони й допомогли здійснити мрію – влаштувати першу виставку.
Это моя работа, я, я ею дуже пишаюсь, это моя уже стиль жизни. <laughs> Це моя, моя професія, наверное, художник все-таки. Я вже, <laughs> я вже себя таки понял, що я художник.
Те, що ця людина показала, показує і, і творить, у нього прямий зв'язок з космосом. Він ні на кого не схожий із тих митців, які є зараз в Україні відомими і, і якими займаються галеристи, кураторами.